Привіт, друзі! Давайте сьогодні помандруємо на край світу.
Викрутасе, немає краю світу.
Та знаю я, не маленький. Я чудово знаю, що земля кругла. Це такий сталий вислів. Край світу означає дуже далеко. Ну, але що хотіти від робота?
Наприклад, щоб я сказало, яка точка землі зараз найдалі від нас.
Якщо ти це можеш дізнатися, то скажи, будь ласка.
Це Тібет.
Хоч я й не знаю, що це таке, але вирушаємо на джипі. О, як болить голова. Ой, ну, десь. Якби сьогодні був будній день, я не пішов би до школи. Може, це якась тібетська епідемія?
Це не епідемія. Ми ще до Тібету не доїхали. Це гірська хвороба. Ми знаходимось на висоті п'ять кілометрів над рівнем моря. Таке часто трапляється.
Я знаю, потрібна глюкоза, цукор, кілограмчик, а то й два.
У нас немає стільки цукру і кисневих подушок, які допомагають у таких випадках. Теж немає.
Наступного разу, коли вирішу помандрувати на край світу, візьму з собою більше припасів. Ой, що це?
Не вірю своєму окові. Хтось несе храм Далай-Лами.
Що? Кого? Як хтось може нести таку велику будівлю?
Мене це теж цікавить.
Драконе, ти що, окультуритись надумав? Згарбастити собі цілий храм?
Ой, це храм, а я думав, що це просто такий замок красивий.
Тепер вилучи його назад. Це надбання історії і культури. Воно повинно залишитись у Тібеті.
Дякую, що сказали. А то наробив би лиха. Може, вам чимось допомогти?
Так, у мене гірська хвороба. Якби ти підкинув нас до Тібету, ми були б дуже вдячні.
Без проблем.
Краса! Справді, варто пережити найважчий автомобільний переїзд планети, аби це побачити.
Увага! Кожен, хто напише листа Котові Викрутасу, стане членом його фан-клубу. Автори найкращих історій отримають від Викрутаса суперподарунки. Пишіть нам! Напишіть, що ви знаєте про Тібет. Намалюйте храм. Наша адреса: абонентська скринька дев'яносто чотири, місто Київ нуль один нуль нуль один.
Я з нетерпінням буду чекати на ваші листи. Усі, хто ще не потрапив до мого фан-клубу, робіть це швидше. Вперед! Уже завтра я розповім вам про свої нові пригоди. До зустрічі!
А зараз мультфільм. Після мультфільму підсумки конкурсу.